Флешмоб до Дня вишиванки вже традиція для шкільних колективів. Так вперше вишиванковий флешмоб у 17-й школі організували 6 років тому.
Традиційно в нашому закладі до Дня вишиванки ми готуємо флешмоб разом із дітками. Одного разу ми можемо брати лише початкову школу, одного разу бере участь і початкова, і середня школа. Шостий рік поспіль у нас такий проводиться флешмоб. Перші наші спроби були, це була пісня, яку виконувала дівчинка 10 класу, і діти, які були пошиковані в шеренги, вони перебудовувалися, робили певні рухи і використовували ми синьо-жовтий папір тоді.
У 2023-му майже 200 дітей вишикувалися у формі квітки орнаменту з української вишиванки. До Дня вишиванки в музеї закладу відкрили особливу виставку.
Коли ми готувалися до цього заходу, так, ми попросили, щоб з різних класів принесли вишиті або сорочки, або рушники, або якісь сукні гарні. Ось це походження цієї жилетки, це колись ще на початку 19 століття вишили для своєї доньки і пошили цю жилетку. Вона традиційно переходила від мами до доньки і в цій жилетці одружувалися тоді.
І таку цікаву історію має кожен експонат. Є родинні реліквії, є вишивані роботи, виконані донькою, мамою, бабусею з однієї родини. Все це можна буде переглянути у шкільному музеї. А ще в закладі створили патріотичне серце.
Ми створюємо таку маленьку нашу шкільну вишиванку. Це буде вишиване серце, як ви можете бачити. Діти самі будуть виконувати орнамент вишиванки. Ми попросили нашого вчителя образотворчого мистецтва Ніну Семенівну, вона допомогла нам зробити трафаретки, і ми будемо, дітки жовтеньким їх замальовують і будемо клеїти на сердечко. Це наше, скажімо, наше серце нашої школи, вишиване жовто-блакитним кольором, тому що це все в нас в серці. ДНК – це є наша вишиванка.
Якщо в ліцеї номер 17 створювали орнаменти і серце, то в мультипрофільному ліцеї на подвір'ї проросло дерево життя.
І сьогодні символічно обрано для цього дерево життя. Як дерево багате своїми плодами за рахунок того, що має міцне коріння. От саме і наша шкільна родина пишається тим, що ми маємо це коріння. Кожен учень, який приходить в мультипрофільний ліцей, це маленький корінець. А в результаті ми маємо сильну таку кореневу систему, яка дає свої результати на фініші. І саме те, що наші учні є такими успішними, розвинутими, сучасними, гідними патріотами своєї батьківщини, символізує ось це дерево.
Створювали дерево 600 учнів закладу.